Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В цьому відео покажу вам, як зробити ось такий гарний охайний край кромковий. Він підходить для планочок на кофтах, кардиганах або для шарфів, але не на всіх візерунках він виглядає так добре. Це у нас хусткова в'язка. Ще у мене є зразочок із перлинної, або рис, ще його називають, теж дуже-дуже гарно виходить. Ось так. І ще є варіант, як він виглядає з резиночкою. Ну, будь-якою можна два на два, один на один. Ось такі краї в нього фактурні. Починаємо наше в'язання ось таким чином. Раніше ми просто знімали ось так прямо нашу кромкову петлю. Тепер ми будемо робити це завжди за передню стіночку, наче в'яжемо лицьову петлю. Ось так. Повертаємо спицю. Тепер в'яжемо наш візерунок. В моєму випадку це хусткова в'язка. До кінця рядка, до передостанньої. Останню кромкову ми завжди в'язали ось таким чином виворітною. Тепер ми її завжди будемо останню в'язати за передню стіночку лицьовою. Ось так. Пров'яжемо ще один рядок разом. Перевертаємо наше в'язання і починаємо знову з ось такої кромкової за передню стіночку. Повертаємо спицю, в'яжемо наш візерунок. Останню в'яжемо лицьовою за передню стіночку. Ось так. Завжди повторюємо першу та останню однаково. Ось такий чудовий кромковий край у нас вийшов. На мій смак він більш за все підходить для ось такої перлинної в'язки, або ще рис, коли по два рядки чергуємо, можливо, буде дуже гарно. І ідеальний для хусткової, як на мене. Якщо відео вам було корисним, поставте, будь ласка, лайк. Я дуже вам вдячна за ваші підписки, вас все більше і більше на каналі. Це дуже мотивує знімати нові відео. Поділіться своїми враженнями, як вам такий край. Натхнення вам та рівних петель!